Друзі, всім привіт! Хочу показати вам, який автомобіль ми знайшли і пригнали для нашої замовниці. Це у нас Renault Captur, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, Швейцарія, щойно пригнаний, тільки поставлений на український облік. Автомобіль без пробігу по Україні, двигун один і два турбо, коробка Е Д Ц, так як це дев'ятнадцятий рік, вона вже модифікована, безпроблемна, досить надійна. Перемикає реально дуже-дуже класно і приємно. Та й в загальному двигунчик один і два він їде максимально приємно. Машинка у нас у дуже класній комплектації. Е, перше і найголовніше, мабуть, що хочу виділити, це її кліренс. Ось що, що, ну кліренсом я приємно здивований. Ми сьогодні спеціально взяли рулетку і міряли двадцять чотири сантиметри. Нарахували, може ми там трішки якось неправильно, чи по поріг брали щось, може трішки менше, але в загальному все одно двадцять чотири. Ну, воно реально видно от по передньому навіть бамперу. Дуже-дуже запас гарний. По е, автомобілю є декілька косметичних підкрасів по цій стороні. Зроблено дуже якісно і зроблено в Швейцарії. Далі. У загальному машинка виглядає дуже-дуже нарядно. Е, має автомобіль передній, задній парктронік, максимальну оптику, реально вже LED. І світить він дуже класно. Е, LED Pure Vision разом з протитуманними фарами. Ось такі е, підсвітка, до речі, мертвих зон, коли крутиш кермо. Тут у нас максимально все збережено. До речі, що забув сказати, найголовніше це пробіг. Пробіг автомобіля п'ятдесят тисяч кілометрів. Чесний рідний пробіг п'ятдесят тисяч. Дуже-дуже приємно. Ну і ціна, до ціни підійдемо трішки далі. Автомобіль у нас на ось таких класних оригінальних дисках шістнадцять двісті п'ять шістдесят. Чорна криша у нас іде. Автомобіль відполіровано, покрито захисним покриттям. Чорні дзеркала, чорні вставочки, банани так називаємо. Зверніть увагу на стан по Л К П. Скло у нас все рідне, навіть лобове. От знову ж таки показую кліренс. Дуже приємний. Має автомобіль безключовий доступ. Біля йде два оригінальних ключика. Ззаді автомобіль затонований. Задня частина автомобіля, дуже мені подобаються ці фари. Зараз воно не видно. От вночі, ввечері дуже так виділяється, приємно. В загальному задня частина автомобіля також зроблена досить непогано. Гарні такі вставки в задньому бампері. На задньому бампері у нас також є задній парктронік та камера заднього огляду. По автомобілю нема жодної якоїсь коцки, царапки, чогось такого. Нема, от колір розкривається на сонечку, зверніть увагу. Стан класний. І зелений, ой, точніше чорний, він з такими зеленими вкрапленнями, типу молочний шлях чи якось так. По кузову все пробіглось.
Все розказав, показав. Біжимо в салончик. До речі, спробую відкрити, може, фари. Включиться. Фари щось хочуть ось, як можете бачити, такі також поворотнички досить гарно працюють. Зараз я пік в загальному так решіточка вже зроблена по-сучасному. І от взагалі такі форми досить-досить сучасні в автомобілі. Приємно виглядає безключовий доступ. Кнопочкою. Поняв. Ще не, мабуть, треба з ключа відкрити. Що не побачили. Таке іноді буває. Так, закрився. Не хоче відкриватись, мабуть, треба вставити. Так. Ключовий доступ. Чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, електроскладування дзеркал. Стан просто стан нового авто по картах, по всьому, по проємчиках, сидіння. Дуже такі зручні, комфортні. Кермо. Також, ну, стан нового автомобіля. От зверніть увагу на все, куди можна подивитися. Педалі, навіть оригінальні килимочки, вони просто як нові, нічого не затерте, не зачухане. Що мене приємно здивувало, це ось такі вставки на всіх сидіннях, на передніх, на задніх можна зняти, розщебнути, зняти верхню, верхню частину сидіння, постирати її в стиральній машині або просто прополоснути і причепити назад. Є тут, є ззаді, є в автомобілі підлокотник. Кермо стан нового, круїз, клімат, велика мультимедіа, чорні вставки по салону, роботизована коробка передач, локотник, два підстаканники, ще круїз, екорежим, шкіряний ручничок, кнопка старт-стоп. Давайте одразу запустимо. Запускається двигунчик з пів оберту. Зробили ми Т О, обслужили, поміняли масло, фільтра. Більше тут нічого абсолютно робити не треба. Є система старт-стоп, регулювання, датчик світла, сенсор дощу, протитуманні фари, круїз-контроль, велика навігація, мультимедіа. Це присутня клімат однозонний. Також у нас є коробочка, просто не знаю, от навіть чи передасть відео, ну просто коли включаєш передачки, таке відчуття, що вони просто настільки, ну взагалі немає відчуття того, що передача ввімкнулась. Настільки приємно, має автомобіль камеру заднього огляду і передній задній парктронік. Дуже приємні функції для такого автомобіля в такому бюджеті. На приборній панелі у нас жодних помилок немає. п'ятдесят три тисячі п'ятсот пробіг. Всі ніші. Також хочу звернути вашу увагу на всі елементи салону. Пластик, вставки, кнопки. Тут пластик, тут шкіряний, до речі, перемикач, ручник. От все, куди не глянь, воно все стан, стан нового автомобіля.
В передній частині показав. Навіть от сідаєш у нього як якийсь такий кросовер, вона висока, дуже висока. Задня частина автомобіля, задній ряд також абсолютно новий. Карти є якісь дрібні пару коцочок. Проєм без взагалі ніяких слідів. Оригінальні килимочки. Це, до речі, так, також цікаво зроблено пластикові накладки, плюс такі тримачі. Далі тримач для бутилочки. Так виглядає автомобіль з заднього ряду. Також все реалізовано досить непогано. В загальному автомобіль мене приємно здивував. Розхід також шістнадцять диски, двісті п'ять шістдесят гума, розхід по трасі п'ять літрів. Як таке можливо, я не знаю. І їде вона реально досить непогано. Тут все ціле, тут також пластик не пошкрябаний від слова зовсім. Багажне відділення у нас також стан нового. Цікаво зроблена, це вже сьогодні возили, цікаво зроблена ніша, можна її поставити ось так. Подвійний пол, місця реально в багажнику дуже багато стає, якщо так зробити. Плюс додатково до цього всього маємо повнорозмірну, чи це докатка, ні докатку маємо, і весь набір інструменту. Далі. Чикс. Це тут більш нема що показувати. Взагалі дуже класно виглядає це компонування з двох кольорів. Воно так додає вигляду, плюс з цими дисками, там чорне, тут чорне, сіре, тут, сіре, тут. Воно так гармонує дуже класно. Він кодик. Автомобіль, як я вже сказав, в Швейцарії. Пробіг п'ятдесят тисяч, стан ідеальний. І в загальному машина здивувала своїми такими цікавими рішеннями і знову ж таки своїм бюджетом. Автомобіль вже поставлений, зроблений договір. До речі, зверніть увагу, як виїжджає е, бардачок. Також реалізує. Він дуже-дуже великий. Тут місця всередині дуже багато. Зараз йдемо під капоточку, покажу. Двигунчик просто муркоче, працює дуже тихесенько. Такс. Капотка. Гума гарна. Що наче, наче дьорнув, забув. Щось. Опа. До кінця натиснув. Газ ліфти присутні на секундочку. Зсередини все в ідеалі. Двигунчик можна ставити копієчку. Працює він ідеально, чотири циліндри, всі рідини в нормі, все рідне. Клімат працює. Все, що можна було перевірити, по машинці перевірили. Ну, двигунчик, просто зверніть увагу, він навіть не шалахнеться.
Фари, до речі, зараз вімкнені. Зверніть увагу, як вони світять. Фари дійсно працюють дуже-дуже класно і дуже так по-сучасному виглядають. Тому, друзі, ось такий автомобіль у нас був на огляді. Їдемо передавати цю малишку нашій замовниці. Обслужили, пригнали, зробили все під ключ. Хочете так само? Звертайтесь, приженемо і вам. Нагадую, з вами був MyNextCar.ua Chernihiv. Ціна, до речі, забув сказати, ціна. Ми забрали автомобіль за дванадцять тисяч чотириста доларів плюс послуги. дванадцять тисяч чотириста – це вам для розуміння най-найдешевша в Україні. Їхній ринок чотирнадцять плюс. Машинка дійсно дуже класна, з класним пробігом. Тому пишіть, дзвоніть.